Марганцівка – відмінний антисептик, тому застосовується для обробки ран, полоскання горла, спринцювань і купання новонароджених, але це тільки частина можливостей її застосування. Досвідчені дачники активно використовують її на городі, причому не тільки як знезаражувальний засіб, але і в якості добрива. Обробка цибулин і бульб. Посадковий матеріал цибулі і картоплі вразливий перед захворюваннями, які негативно впливають на врожайність. Щоб запобігти зараженню, овочі обробляють марганцівкою. Для цибулі приготуйте розчин з 3 препарату і 1 води. Замочіть в ньому цибулини на 1 годину. Якщо вже видно ознаки ураження, розведіть більш концентрований розчин з 1 води і 20 препарату, а потім замочіть сіянці на 20-25 хвилин. Перший вид розчину також підходить для обробки цибулинних квітів, наприклад, крокусів. Для картоплі приготуйте розчин з розрахунку 1 г марганцівки на 1 води і занурте в нього бульби на півгодини. Кущики виростуть здоровіше і стійкіше до хвороб. Проти борошнистої роси листя огірків, смородини, агрусу і кабачків часто вражає борошниста роса. При перших проявах захворювання розведіть 3 препарату в 10 води, а потім рясно оприскати листя і землю поруч з рослинами. Повторюйте обробку 3 рази з інтервалом 4-5 днів, і хвороба відступить. Дезінфекція льоху. Ближче до осені слід підготувати льох до зберігання врожаю. З минулого сезону в приміщенні могли утворитися грибки і бактерії через тривале лежання овочів і фруктів, а також від вогкості. Для дезінфекції льоху підійде тільки розчин яскраво-рожевого кольору. Просто засинайте в воду порошок марганцівки до тих пір, поки рідина не придбає потрібний колір, а потім оприскати їм стіни, підлогу і стелю. Полиці краще замочити в розчині на 2 години, а після просушити на сонці. Перед оприскуванням бажано провести генеральне прибирання з виносом сміття і видаленням павутини, обробка теплиці. Перед висадкою розсади і насіння в теплиці потрібно провести дезінфекцію. Щоб знезаразити теплицю, зробіть наступне: очистіть стіни від бруду, а доріжку і ґрунт від залишків торішньої рослинності, розведіть 3 чл. Марганцівки в 10 води, оприскати цим розчином всю теплицю, а потім губкою все добре потріть, провітрюйте теплицю протягом 2-3 днів. Під час тривалої роботи з марганцівкою надягайте респіратор і рукавички. Проти сірої гнилі допоможе марганцівка і від сірої гнилі. Щоб позбавити суницю і малину від цього захворювання, розведіть 1,5-2 чл. Препарату в 10 води, а потім оприскати кущі і ґрунт навколо. Перша обробка проводиться до цвітіння в момент зростання перших листочків, друга Під час зав'язування ягід. Виноград теж схильний до поразки сірою гниллю. Для його обробки розводити більш концентрований розчин з 6-7 препарату і 10 води, дезінфекція садових інструментів, ножі, секатори, пилки та інший дрібний садовий інструмент, яким працюєте із зараженими рослинами, потрібно обробляти після кожного використання. Це допоможе запобігти перенесенню зарази від хворої рослини до здорової. Для цього приготуйте розчин з 1 чл препарату і 1 л води, а після натріть інвентар губкою, змоченою в розчині, лопати, граблі, вила досить обробляти у вересні-жовтні таким же розчином і складати на зберігання в чисте місце. Протруювання ґрунту. Перед посадкою насіння ґрунт потрібно протравити, навіть якщо він куплений в спеціалізованому магазині, а виробник на упаковці обіцяє хорошу схожість і врожайність. Просто розведіть в 10 води, підігрітої до 60-75 перманганату калію і рясно полийте ґрунт. Після такої обробки розсада буде захищена від шкідників і хвороб. Як тільки ґрунт охолоне і трохи підсохне, саме час починати посадку. Проти фітофторозу помідори, картопля, перці та інші пасльонові культури часто вражає фітофтороз. Позбутися від нього допоможе суміш марганцівки і часнику. Приготування кошти: візьміть стог часнику зі стрілами і листям, подрібніть блендером. Залийте його склянкою води і настоюйте добу, процідіть настій. Сипте 1 г марганцівки і перемішайте. Перед застосуванням отриманий концентрат розведіть у відрі води і оприскати уражені фітофторозом культури. Найбільш ефективно це засіб на ранній стадії захворювання. Для підтримки здоров'я бадилля пасльонових повторюйте обробку кожні 2 тижні, роблячи акцент на уражені ділянки. В якості добрива. Дефіцит марганцю в ґрунті призводить до зниження імунітету і врожайності культур. Головна ознака дефіциту – різке пожовтіння листової пластини, але прожилки при цьому залишаються зеленими. Заповнить недолік елемента звичайна марганцівка. Для приготування добрива розчиніть 3 речовини в 10 води і полийте грядки. Обсягу цього розчину вистачить для обробки 3-4 м2 посадок. Добриво з марганцівки підходить для моркви, гороху, картоплі і буряка, вносять його в ґрунт в кінці червня-середині липня. А ось навесні не зайвим буде підгодувати марганцівкою малину, смородину і агрус. Це прискорить утворення ягід і посилить імунітет чагарників. Марганцівка дешевий, але ефективний препарат, який вирішить безліч проблем на городі і в побуті. Головне правильно дотримуватися дозування кошти, щоб не обпалити рослини, а навпаки, оздоровити їх і удобрити.